Якщо ми говоримо про жінок дев'ятнадцятого століття, звичайно, поеток, ми всі ми згадуємо Лесю Українку, тому що це така класика для нас, яка викладається в школі. Але чи були жінки українського походження або жінки, які жили на українських теренах, поетесами, поетками раніше? Насправді таких жінок було достатньо велика кількість, і сьогодні я дуже стисло вам розповім про таких жінок. Але якщо ми говоримо про Україну в сучасному політичному стилі, розмірах, то я мушу почати історію з Криму. Це шістнадцяте століття, це час для того, щоб ви розуміли, Сулеймана Пишного і Роксолани, але це історія кримської ханші. І, до речі, про неї, якщо я впевнена, ви бачили цей серіал про Роксолану, вона є фігуранткою одного з сезонів. І е, ця жінка, вона увійшла в літературний процес Криму, бо вона була засновницею і редагувала е, твір, який е, є класикою тепер вважається для кримців. Це історія, літературний твір про її родину. Її звали Нурі Султан. І справа в тому, що е, вона втратила через політику, вона втратила всю свою родину. Коли Сулейман, от османський султан, вирішив одружити одного зі своїх синів на цій представниці потужного ханського роду, одночасно з цим рішенням і погодженням шлюбу була знищена її родина, вся по чоловічій лінії. Нурі Султан, вона відмовилася виходити за представників султана Османської імперії, за представників цієї родини. І вона натомість вирішила вийти заміж, а кримські ханші, як каже Гульнара Абдулаєва, яка є історикинею саме по Кримському ханству, могли такого статусу обирати собі чоловіків. Вона вирішила вийти заміж за представника родини Ширін. І після цього замовила літературний твір а, про свою загиблу родину, про свого загиблого батька і своїх загиблих братів. Але, що цікаво, вона була редактором цього твору, тобто вона перечитувала, узгоджила, узгоджувала правила, і таким чином вона стала жінкою на території українських сучасних терен, яка фактично долучилася першою до літературного процесу. Як ви розумієте, це шістнадцяте століття, час Роксолани, тобто і такі, тобто це найраніші відомості про жінку-літераторку. Ну і взагалі, звичайно, розквіт а, такої поезії і літератури на наших теренах – це час, який в школах викладають як час руїни.
Але він не був руїною в культурному плані для України, тому що зароджується певний такий певний напрямок українське козацьке бароко. Тобто і це не лише а, архітектура, це цілий стиль життя, це куртуазність, флірт і таке інше, яке з'являється в нашій культурі. І ми, до речі, є спадкоємцями цього, цього стилю. Стиль, навіть в нашій поведінці дуже багато і досі є таких барокових речей, які зародилися на наших теренах або прийшли до нас із Франції, або з інших регіонів Європи. І ось в цей час з'являється, це був двір відразу двох українців, королів Речі Посполитої. Це був Михайло Корибут Вишневецький, який є за походженням українцем, і є Ян Собеський, який народжений був в Олеську, його мама була Софія Данилович, тобто географічно він теж є українцем, більше того, він знав українську русинську мову, він співав думи, у нього була капела ціла русинських співців, тобто співців з України, і дуже часто на самоті він кликав цю капелу, і вони йому співали українські твори. І в цей час з'являється така е, цікава поема, яка, яка була розтиражована в Речі Посполитій. З'являється вона у Львові, «Роксоланки то є руські пані». І, відповідно, це таке уславлення жінок, українок, саме Червоної Русі, яких називали роксоланками ще з часів, якби відомого того нашого попереднього, нашої попередньої героїні. І е, в цей же час при дворі з'являється відразу кілька жінок-поеток. Насправді не дивуйтеся, жінки в цей час входять в е, такі е, сфери, які були непритаманні жінкам до того. Наприклад, е, Жанна де Лагер е, при Людовіку чотирнадцятому стає е, офіційною е, композиторкою, тобто це була жінка. Це була одна з тих композиторів, які на рівні з Лулі та іншими створювали музику для двору, для двору Людовіка чотирнадцятого. Те саме відбувається і на наших з вами теренах, тому що у Яна Собеського дружина французька. І, відповідно, Марія Казиміра де Арк'єна, відповідно, за всім цим французьким двором і французькими норовами вона якби приїхала на територію наших земель. І, відповідно, більшість замків і палаців, зведені родиною Собеських, були на території українських земель, тому ми розуміємо, що ця французька така от куртуазна культура, вона потрапляє дуже швидко, дуже легко і на наші терени. І ось була така прекрасна полька за походженням, яку називали Анна Станіславська, яку називали київською відьмою, тому що вона була донькою київського воєводи. Київ не був контрольований той час вже Реччю Посполитою, але посада київського воєводи у Речі Посполитій існувала. Вони сподівалися, що вони повернуть цю територію собі під контроль. І ось ця Анна Станіславська, чому її називали київською відьмою? В неї було троє чоловіків, усіх трьох, всі троє, один збожеволів, їх розлучили, два наступні шлюби були невдалими, бо чоловіки дуже швидко померли, і після цього за нею закріпилося оце прізвисько «Київська відьма». Але київська відьма була надзвичайно обдарована літературно, вона створює кілька таких великих полі... таких поем, поем про жінок. І одна з них, наприклад, от я зараз її процитую, це уривок із поеми «Транзакція або опис цілого життя однієї сироти», тисяча шістсот вісімдесят п'ятий рік. І ось вона пише: «Ти, Фортуно, будь ласкава, бо твоя я то забава, розквітати, обіймати, хоча слід тобі сказати, не прагну я ярма кохання, бо ще вік у мене ранній відчувати лет свободи, дай мені цю нагороду». Як ви розумієте, взагалі дуже феміністично насправді, <laughs> да? Такі, таке твердження для жінки кінця сімнадцятого століття, яка при цьому розлучилася вже з кількома чоловіками, або розлучилася, або вони померли. Тобто, але що цікаво, тобто, от, це, цей вірш, він дає розуміння насправді відчуття жінки при дворі, придворної жінки, яка може собі дозволити цю розкіш, не тільки писати поезію, не тільки друкувати книжки, а й за, якби вводити в цю поезію оці такі смисли. Та це ж будуть читати інші жінки, вони подумають, ого, то ми теж так можемо відчувати лед свободи і не, і не намагатися вийти заміж занадто рано. Але окрім цієї прекрасної жінки була ще одна поетеса Ельжбета Дружбацька. Вона, як всі вихідці оцього, цих територій Крес, як називали в Речі Посполитій, прикордонних територій, у неї була як, в ній була як польська кров, так і українська кров. Більше того, на, на, якби вона була пращуркою через покоління, її, один з її онуків – це Андрей Шептицький. Тобто це людина теж надзвичайно Якби ця жінка була талановита, вона жила при дворі кількох магнатів. Одна з цих магнаток це була Ельжбета Синявська. Синявські – це якраз власники такого містечка, як Бережани на Тернопільщині. Надзвичайно прекрасне місто, закликаю вас туди поїхати і подивитися, бо це дійсно бароко, яке застигло в камені, і воно маленьке. Тобто от місто вісімнадцятого століття. Воно не зруйноване, слава Богу, його обійшли всі армії світу, і воно таке законсервоване вісімнадцяте століття. І ось е, ця Ельжбета Дружбацька, Дружбацька вона по чоловікові, е, в дівоцтві вона була Ковальською, і вона е, була придворною поеткою е, саме цього двору е, Синявських. Потім вона вийшла заміж, е, і після того, як її чоловік помер, е, її діти виросли, вона знову повернулася до Синявських і вже доживала там е, свій вік. Вона пише: «Через мури, брами, шанці, через окопи і мости любов має вольний приступ і шлях її простий. Такої ще в природі фортеці не було, яку б кохання сильне умить не здобуло. Архітекторе, біжи за кордони і межі». Тобто, ну, насправді це надзвичайно цікава жіноча лірика, яка з'являється на наших
Коли ви це будете читати про мене,
Угу.
теренах. І е, ще хочеться,
тільки оце скажіть.
Угу.
Бо того нічого не
Голова Ліги грецької національної.
е, ще
варто.
Угу. Угу. Добре.
хочеться е, зацитувати ще одну її, зараз хвилинку, я знайду, е, про театр. Вона писала дуже цікаво, цікаво писала, описувала театр. Зараз, хвилиночку, хвилинку, хвилинку, хвилинку. У мене просто, як завжди, я собі пишу, пишу план, а потім я приступаю до нього і... А, і е, зараз я знайду. А, що цікаво, що ця жінка, ця Ельжбета Дружбацька, вона е, навіть брала участь у е, сватаннях і любовних інтригах своїх, е, своїх отої княгині Ельжбети Синявської. Вона була посередницею, вона писала вірші, передавала ці вірші якби далі е, тим чоловікам, які, е, які намагалися досягти уваги, і вона була однією з тих, хто був такою довірною особою молодої князівни, Доньки цієї Ельжбети Синявської, Марії Казиміри, Марії Софії, яку посватав Михайло, Михайло Рибонька Радзивіл. І, на жаль, його свата, він дуже хотів одружитися на цій заможній князівні, і він же ж з Радзивілів, вони синявські, але вони були родичами, просили навіть дозволу одружитися у папи Римського. Цей, це папа Римський надав цей дозвіл, але шлюб таки не стався, тому що наш прекрасний герой-коханець пан Радзивіл побачив іншу жінку. І ця жінка була Урсула Франциска Вишневецька Радзивіл. Своєю появою самою вона вже увійшла в історію, тому що вона похресниця, похресниця гетьмана Мазепи. Саме коли гетьман Мазепа був під Дубно, то її бабуся, княгиня Анна Дольська, попросила, яка була агенткою Карла дванадцятого, агенткою короля шведів, попросила його стати хрещеним своєї онуки. Гетьман приїхав до неї в палац Білої Криниці, провів там кілька, кілька днів і ночей, як казав Кочубей у своїх доносах, у них з княгинею Дольською були денні і ночні конференції. А, і в результаті, тобто, як ми знаємо, Дольська переконала таки Мазепу стати, перейти на бік, на бік Карла дванадцятого. І ось оця похресниця, дівчинка Урсула Францишка Радзивіл, вона виросла, вона стала дружиною, відповідно, Радзивіла, але в неї було достатньо важке життя, тому що Радзивіл її дуже часто зраджував і всіх жінок він називав рибонька. Саме тому оце рибонька і закріпилося за ним. Тобто це теж тим, чим він нагороджував інших жінок. Але е, насправді у його дружини теж був надзвичайний поетичний талант. І от, наприклад, в своєму листі цьому Радзивілу, коли в них ще тільки е, народжувалася оця, ця сім'я, коли тільки вони одружилися, вона писала йому: «І тепер впевненим пером, що окреслюю віру, це я повторюю вам обіцянку, дану Волкіру, що поки здорова й жива твоя дружина і добра слуга, на ім'я Францишка та головне цього слова, я з родини Вишневецьких, нині Радзивілова». А, тобто вона була надзвичайно талановита жінка, і вона що вона вирішує? Ну от її чоловік там постійно зі всіма жінками, які там поруч живуть або кудись їде, всі, всі знають, що його називають Рибонька. Вона у Несвіжі, де вони проживали, це територія нинішньої Білорусі, вона формує театр.
Вона пише п'єси. Театр надзвичайно красивий, під відкритим небом. Це туди приїжджали всі шляхтичі, гвардійці Несвізького полку, всі архієреї. І оці, в оцих п'єсах, яких писала і ставила ця Францишка, фактично висміювався її чоловік. Таким чином, <laughs> жінка якби реалізувалася. Після її смерті залишилося двадцять шість прекрасних п'єс, написаних в стилі комедія дель арте. Це італійська комедія з балетом, з музикою. Тобто от надзвичайно красиві п'єси. Вони переведені з польської на білоруську мову, на жаль, на українську вони не переведені, хоча ми також маємо право на цей, на цей літературний доробок цієї неймовірної жінки, яка ось так реалізувалася в літературі. Я не буду вас більше затримувати цими прекрасними історіями. У мене ще є про Барбару Сангушко-Латуніну, яка теж Сангушко, тобто це представниця української аристократії, яка писала цілі великі літературні наставницькі твори з під псевдонімом Певна Пані.
Дякую.
<laughs> І всі знали, хто ця Певна Пані. Але надзвичайно цікаво, що ось ця література, якби оцей шар літератури, не мало досліджений зараз, він зараз нам має відкриватися. Ми теж мусимо казати, що оці жінки, які жили на теренах Речі Посполитої, неймовірної долі жінки, які реалізувалися попри все, які реалізували свої таланти, це теж і наш спадок, це теж наша література.
Дякую.
Дякую вам дуже.
Дякую.